Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І я розпочинаю знімати, якщо не помиляюся, вже шосту серію мого квесту, моєї вишивальної гри 150 завдань вишивальниці. Ось ця чарівна баночка, яка мені неймовірно подобається. Але хто дивився моє попереднє відео, хто не дивився, в правому верхньому куточку залишу на нього посилання. Вийшла така ситуація, що я, перебуваючи не вдома, а у санаторії, витягувала завдання. І з 6 витягнутих завдань лише 3 змогла виконати, використовуючи ті процеси, які в мене є з собою. А інші 3 завдання виконати не змогла. Давайте я нагадаю, що це за завдання. Перше завдання – це завершую роботу з квітами. Завершувати я цю роботу буду вже вдома. Буквально через пару днів я вже буду вдома. І там я буду продовжувати ось цей дизайн. Це фрагмент дизайну Вероник Аженер «Ботаніка Гортензія» на принтованій основі від Ніни Дуюнової. Завершити, звісно, буде важко. Там ще майже 2000 хрестиків. Для мене це багато. Тим більше, ви ж розумієте, після відпустки, після санаторію я вийду на роботу, і на роботі буде цейтнот. І як виконувати завдання «завершую роботу з квітами», це означає просто рухайся до завершення, чи саме вже на 100% заверш. Подивимося, не знаю, як в мене вийде, але принаймні над цим процесом я буду працювати, тому що саме його я хочу завершити цього року. Тому, в принципі, рухатися в бік завершення – це буде також виконання цього завдання. Так, далі. Це я розкриваю ці три завдання, які я не змогла виконати минулого тижня. 300 хрестиків на пластиковій основі. Я минулого тижня не виконувала це завдання, оскільки тут в мене в санаторії не було взагалі пластикової основи, але я її знайшла. Так, я у місцевому рукодільному офлайн-магазинчику знайшла пластикову основу. Це, звісно, не Дерис, це, мабуть, Китай, але все одно вона в мене є. І я буду вишивати на ній дизайн ось З цими двома гарними фіолетовими кольорами. Показувати, який це буде саме дизайн, я поки що не буду. Лише скажу, що у групи дизайнерів Fine Stitch, файні хрестики, зараз відбувається спільний проект «Сніжинки». І там я взяла одну зі сніжинок і буду її вишивати. Ось така в мене буде гарна фіолетова лавандова сніжинка. Тому поки що інтрига, але все ж таки це завдання я буду виконувати, ще перебуваючи не вдома. Так, і тепер залишається визначитися, які з цих жовтих папірців я вже розкривала. 400 хрестиків помаранчевим кольором. Ну а ці 400 хрестиків я також буду вишивати вдома на своєму таємному процесі, який я не вишивала увесь час, як перебуваю в санаторії. Тому ось такі в мене плани на тиждень, таке включення досить коротеньке, без витягувань. До речі, дивіться, я використані папірці на дно пересипала, переклала, а зверху в мене вже тут не використані. Але ось ці, які я виконую цього тижня, поки що покладу наверх. До нових включень, не перемикайтеся. Нове включення, і ось що я вам хочу показати. Пам'ятаєте, деякий час тому я вам показувала ось цей фініш. Це була земля, край кавалерів та плантацій бавовни. Він звався Старим Півднем. У цьому чарівному світі востаннє, вклонившись, зійшла зі сцени галантність. Тут бачили останнього з лицарів та його прекрасну даму, останнього рабовласника та останнього раба. Шукайте цей край у книжках, бо тепер це не більше, ніж спогад про далеке минуле. Цивілізація віднесена вітром. Ось такий у мене вийшов дизайн по мотивам твору Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». I will think about it tomorrow. Всім відомі слова Скарлетт О'Хара. Я подумаю про це завтра. Так хочеться інколи так думати, але не завжди можна. Основа тут Belfast 32-го каунту з розводами пісочного кольору, але точний номер в мене не зберігся. З технік тут хрест, напівхрест у різне направлення, який інколи виконував функцію бекстічу, але й сам бекстіч також. Багато чверть хрестиків та трьох четверть хрестиків. Всього тут Я забула подивитися, зараз вам напишу на екрані, скільки всього у цьому дизайні хрестиків. Цікавий примітивний дизайн. От бачите, <laughs> двоє рудих хлопців. Це, мабуть, брати Тарлтони, залицяльники Скарлетт О'Хару. Гарний дизайн, мені сподобалося вишивати. Ну і, звісно, я дуже люблю цю книгу Маргарет Мітчелл та кінофільм. Так, це мої «Віднесені вітром», Gone with the Wind. І мені хотілося оформити цю вишивку у щось незвичне, дуже елегантне, для того, щоб повторити елегантність саме тих часів, які мали місце, коли відбувалися події роману Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». І я надіслала цю вишивку Оксані Bluebird Оксана. Я залишу посилання на її Instagram в описі до відео. Її, скажімо так, бренд має назву «Синя птаха». І от подивіться, яка гарна, затишна листівка. Це просто мрія сидіти на такій сонячній терасі, навіть восени, пити чай або каву, а також ще й вишивати. І подивіться, які слова. Якби ти знала, яка ти красива, коли в тобі немає страху. Знаєте, от зараз для нас ці слова найбільш правильні. Незважаючи на все, що відбувається, не мати страху, а мати натхнення і творити. З затишного рукоділля, от саме затишна обстановка, ваша синя пташка. Але показати я вам хочу вже оформлення. Це подарунок моїй мамочці на день народження, але у той день, коли це відео вийде, вже, звісно, <laughs> подарунок буде подарований. Знімаю я зарання. Ну і буду відправляти своїй мамі. Ось таке пакування крафтове. Мені дуже подобається крафтове пакування. І давайте відкривати. Так. <laughs> Тут ще й цукерка. Дякую. І ось як тепер виглядає моя вишивка, яку ви щойно бачили під час прання.
Під час прасування в неоформленому вигляді. Це органайзер, але не для вишивальних процесів, а для в'язальниці. Моя мама в'яже, хто дивиться мій канал, бачив неодноразово її різноманітні роботи. Зараз вам ставлю лише декілька фото з її останніми роботами. І, звісно, їй потрібно зберігати десь свої гачки та інші приладдя. Ми добре розбираємося у аксесуарах для вишивки, але й аксесуарів для в'язання не менше. Бачите, тут мереживо от якось дуже личить цьому часу, коли Скарлетт О'Хара у 12 дубів приймала залицяння безлічі кавалерів. I'll think about it tomorrow. Багато хто хоче, мабуть, вживати цю фразу, не завжди виходить. Тут в нас змійка розстібається, і ми розкриваємо. Ось тут з прозорим віконцем кишенька, також прикрашена мереживом. Ось така ще кишенька, можливо, навіть свого роду гаманець. Так, тут у нас ось такі шармики, я так розумію, пуанти. Або просто черевички, які, мабуть, дуже ймовірно носила Скарлетт О'Хара. І ось тут ви бачите вже частина, де мають бути розташовані гачки. І ось тут також шармик handmade. Ззаду стіпка. Кольорова гамма, мені здається, усіх тканин дуже личить кольоровій гаммі самої вишивки. Як ви вважаєте? Ну і, звісно, я не можу мамі відправити цей органайзер пустий, тому будемо його зараз наповнювати. Замовила я цілий набір гачків різної товщини. От чесно, я не розбираюся в цих номерах, але вони різні і різнокольорові. Тому думаю, що все буде як потрібно. Так, мені потрібно їх зараз розставити, мабуть, таким чином, щоб були видні от і кольорові частинки, і самі верхівочки.
Так. Фактично у прямому ефірі я збираю подарунок мамі. Я думаю, що для рукодільниці подарунок, створений рукодільницями, мною, а також Оксаною, це чудовий буде подарунок. Бачите, вмістилися усі гачки. Також от я замовила ось такі маячки, наскільки я розумію, вони називаються у в'язальниць. Це для того, щоб кількість петель або ряди якимось чином рахувати. Я не дуже розбираюся. І їх я складу ось цю кишеньку, ось в цей гаманець. Так, нехай так буде. Так, і ось такі ще ножички, різочки я також замовила. Їх я, мабуть, покладу ось сюди. Ось така чудова ідея прийшла мені у голову і була реалізована з легкої талановитої руки Оксани. Дякую вам, Оксана. Я думаю, ще буду до вас звертатися за оформленнями своїх вишивок. Не усе ми можемо оформити в багетну майстерню. І, знаєте, от мені саме хотілося оформити цю вишивку, щось прикладне і якесь таке мережевне. Саме так в мене і вийшло. Ну, мені здається, просто витвір мистецтва. Так, звісно, моя мама також любить цей фільм, цю книжку. Я пам'ятаю, мені ще за віком не можна було читати подібні книжки, але вона у нас вже вдома була, і мама читала. Ну, і потім свій час і я вже прочитала. Ось таке включення. Не перемикайтеся.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want you to know.
Ну що ж, нарешті я готова звітувати щодо виконання трьох завдань. Чесно скажу, далося мені це виконання важко, і виконала я ці завдання не за один тиждень. Мені пощастило з тим, що минулої суботи була вишивальна рукодільна зустріч у Вінниці, про яку я знімала відео, і завдяки тому, що я минулого тижня виписала відео про рукодільну зустріч, в мене було більше часу для виконання цих завдань. Інакше б я б не змогла випустити відео з їх виконанням. Але результат є, тому я вам покажу. І перше, що я вам хочу показати, це виконання того завдання, де мені потрібно було вишити 300 хрестиків на пластику. Вишила я більше, вишила я аж 484 хрестика, і в мене є ось такий невеличкий фініш. Тут всього два кольори фіолетові, на початку відео я вам показувала. І це сніжинка зі спільного проекту Fine Stitch, файні хрестики. Там в них розпочалося СП, розпочався спільний проект сніжинки. Я взяла лише одну сніжинку і ось її вишила. На жаль, поки що наступні сніжинки я там не отримувала. Не впевнена, що буду вишивати, але от якщо буду вже впевнена, що от розпочинати вишивати буду, тоді попрошу наступну сніжинку. Там їх багато, і ти самостійно обираєш, яку тобі першу, яку другу і так далі сніжинку брати. Оформила я ззаду клеєвим фетром своїм улюбленим білим. До речі, пластик тут прозорий. Я не дуже люблю прозорий пластик, але, як ви пам'ятаєте, в санаторії в мене особливого вибору не було. Я придбала прозорий пластик. Ой, полетіла моя сніжинка, але наклеюючи його на білий фетр, сніжинка в мене вийшла дуже гарна, мені подобається. Ось так. Так, перше завдання я виконала, а ось і друге завдання. Друге завдання в мене було вишити 400 помаранчевих хрестиків. І от я і вишила 408 помаранчевих хрестиків. Це мій таємний секретний проект, тому я вам показую, звісно, лише ось таку діляночку, де я вишила ці 408 помаранчевих хрестиків. Ну і покажу вам кольори, якими я вишивала.
Це були як соліди цих кольорів, так і бленди. 3853, 972. Це 972 тут більш жовтим, <laughs> здається, так само, як і 3855. Вже вечір, і я вимушена вмикати підсвітку, тому, звісно, кольори дещо відозмінені. Але, повірте мені, всі вони помаранчеві. І ось тут в мене цими кольорами вишито 408 хрестиків. Вибачаюся за не дуже естетичні кадри з рукою, але трошки подряпинки в мене там. Ну і третє завдання звучало «Завершуй дизайн з квітами». І от як ви розумієте, завершуй? Активно рухай до завершення чи заверш як вчинення доконаної дії? Я обрала для себе перший варіант, що це рух до завершення, тому що, ну, знаєте, мабуть, я б ще тиждень <laughs> виконувала це завдання, ну, можливо, не тиждень, а пару днів це точно. І я вишила на дизайні з квітами усі хрестики, залишила лише бекстіч. І це відбулося в мене на ось цьому процесі, на ось цьому проєкті, на моїй ботаніці від Веронік Аженер, точніше фрагменті, тому що, нагадаю, вишиваю я лише кольорову частину. І тут я вишила, для мене це дуже багато, 1686 хрестиків. Ось так. Тому так довго і зайняло виконання завдань, я за тиждень в змозі вишити близько 1000 хрестиків. А враховуючи, що тут 1686 хрестиків, на сніжинці 484 хрестика, 408 помаранчевих хрестиків, на таємному проєкті, то ви ж розумієте, що тут вийшло понад 2000 хрестиків, а це дійсно моя норма за 2 тижні. Я розумію, що для когось це норма 2-3 днів, але для мене 2000 хрестиків, ну нехай там 2200, максимум 2500 тисячі, ну це вже максимум, який я досить рідко досягаю. То для мене це 2 тижні роботи. Ось так. І ще одна яка причина не вишивати бекстіч. В принципі, бекстічу тут не так вже й багато. Десь між 300 та 400 стібків саме бекстічу, без переведення на хрестики. І, можливо, я б ще до ночі посиділа і вночі б знімала це відео. Але я подумала, що у цих завданнях вже досить вирогідно буде завдання вишити бекстіч. І не одне. Тому я поки що залишаю бекстіч для якогось іншого завдання, або, можливо, буде завдання «фінішуй роботу», коли вже точно буде зрозуміло, що потрібен фініш. Ну, сподіваюся, що до кінця року якесь подібне завдання в мене буде, і я зможу його виконати за допомогою цього процесу. Це основа, нагадаю, Ніни Дуюнової. До речі, мені так сподобалося на ось цих от дерев'яних нурги вишивати. Це в мене які? Номер 5. Вони є більш високі, є більш низькі, в мене середні. Ну, звісно, розкручувати, закручувати потрібно з допомогою викрутки, тому що рукою це просто неможливо. Але вишивати, особливо на от рівномірці, ну і на льоні, думаю, дуже зручно. Не знаю, як на Аїді, не пробувала ще, не спробувала. Але на рівномірці просто, просто дуже зручно. Не можу я намилуватися на цю гортензію. Подобається вона мені неймовірно. Ну і я вже думаю, як же гарно вона буде виглядати з бекстічем. Треба зробити тут, мабуть, якийсь такий стоп-кадр, фото, щоб потім можна було порівняти цю гортензію без бекстічу і з бекстічем. Ось в такому, мабуть, положенні я її зафіксую, щоб потім також порівняти з готовою вже роботою. Ось так. Нарешті я виконала ці завдання. Буду монтувати відео, щоб його вчасно випустити. Одна моя подруга, якщо от в мене в понеділок вранці не виходить відео, і я його їй не скидаю, вона починає хвилюватися. Вона мені якось так сказала, що це якби індикатор того, що зі мною все добре, тому що вранці в понеділок вийшло чергове відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам цікава ця гра. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!